Сільськогосподарські культури для свого обробітку потребують певних природних умов. Кожна сільськогосподарська культура відповідає певному природному комплексу і окремим його елементам, у зв'язку із чим неоднакові межі їхнього поширення. Наприклад, період вегетації: жито сто днів, кукурудза сто шістдесят — сто вісімдесят днів. Потрібна сума позитивних температур, необхідних за період вегетації: жито тисяча — тисяча сто градусів за Цельсієм, бавовник чотири тисячі градусів за Цельсієм. Якість ґрунтів. Наприклад, пшениця – це чорноземні й каштанові ґрунти. Жито – менш вимоглива культура, добре переносить підзолисті ґрунти. Ступінь зволоження. Рис і бавовник – поливні, просо – посухостійка культура. Вимоги до світла. Кукурудза – рослина довгого світлового дня, льон – культура короткого світлового дня.